Так, достався мені ось такий павільйон для бджіл. В тата був, купив його давно. Павільйон на двадцять чотири вулика, лежака. Виготовлений він ще в вісімдесятих роках минулого століття. Ну, на прицеп, на прицеп його прицепили, построїли. В передній частині вулики. Тут у нас кімната. Значить, внизу ящики для всякого реманенту. Тут і тут. Реманенту там куча всякого. Ось з другої сторони теж вулики є. Бачу, де якийсь вулик отсунувся. Ну, що досталось, то досталось. Будемо хазяйнувати. Тут літають. Значить, бачите, желізний це хорошо. Там, де не желізний, а ось просто дерев'яний, він вже фанера. Треба замінювати. Коротше, треба буде працювати над ним. Ось ящики, в ящиках щось там є. Значить, достався він мене з чотирма вуликами. Поки що. Ну, будемо розмножувати. Так, ідемо далі. Цікаво, звісно, зроблено. Навіть ці фонарі он дає. Для стопів, поворотів. Не працюють, але є. Так, ну ось по драбинки забираємося всередину. Шлагбаум. Так, гайда. Значить, спочатку кімната для роботи. Ну, тут, звісно, треба буде ще все поприбирати. Стояв вагончик дуже довго вдома, ніде нікуди не їздив. От, шляпа є. У мене поки що ще димар старий-старий, не знаю. Може ще прийдеться його по новій. Новий купляти, тому що стіл робочий. Робочий стіл непростий, крім тумбочки з полочками. Більше всього, що мені сподобалось, оце стіл. Не просто стіл, а ось раз. Ось отак рамочку поставили. Вона крепко стоїть. Тут, як правило, стоїть нагрівальний елемент з ножами.
Ну, досить таки зручно. Раз. Обрізали, медогонку поставили, внизу мед тече. Все, всі довольні, всім хорошо. <laughs> Вниз ставиться поддон якийсь. Ну, ящик пластмасовий, як правило, ставиться. Куди забрус падає. І працювати на такій дуже зручно. Я собі, собі, я тату, я татові зробив ще й ось такий переносний варіант. То він ним користується, дуже задоволений. Рамка ніде не в руках не держать нічого, тільки раз поставив і вперед. Медогонка на три рамочки, простенька медогоночка, без всяких там цих. Ну, підставку, я думаю, перероблю. Ну і все, вход <laughs> до вуликів. Так, тут, звісно, поки що темно. Тут ось є вентиляція ось така. Раз. Відкрили, тут стоять вулики. Значить, в три ряда вулики. Для транспортування вони ось у мене спеціальні пластини, щоб вони не повисовувались всередину. Е, обов'язково є ось вгорі. Вгорі ось піднімається. На ці теж для роботи підняли, поставили і працюємо. Хоча все вже згнило. Саме дерево згнило. Подач будемо ремонтувати, затікало, будемо ремонтувати. Підставочка ось. Значить, підставочка для того, щоб можна було на ній присісти, якщо це нижній вулик. І встати, якщо тобі не достає до верхнього вулика, допустим, не достаєш, на підставочку піднявся і працюєш з верхнім вуликом. Для того, щоб вулики верхні і середні витягувати, є спеціальні ось такі полозья. Таку їх поставимо. Алюмінієвий уголочок. Зараз я покажу, як він вставляється. У дні спеціальний паз, ось виямка, для того, щоб вставити полозья. Ну от вона вставляється, і вулик на них виїжджає, як на рельсах, тільки раз. Все, виїхав і працюю з вуликом. Для другого і для третього поверху аналогічно. В криші є вентиляція. Ось там така вентиляція стоїть. І в дні теж є вентиляція. В дні прям дирочка. Тут ось прям сквозна дирка є на вулицю. Коли я спитав в тата, що це за дирка, каже, ставиться буржуйка сюди спеціально. Зимою, якщо, допустим, холодно. І димоход для буржуйки. І топиться всередині. Тобто можна ще бджоли підігрівати. Тато ніколи не підігрівав.
Звісно, все зроблено з Д В П, і воно з часом набухло і ось чисто повигиналося. Ой, можливо, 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 прийдеться Д В П чимось заміняти. Тому що, ну, набухло, якщо вулик витягувати буде дуже складно. Хоча можна. Так. Ну що ж, будемо працювати. Папа понаписував мені, що тут є. Суш, рамки. Будемо відкручувати, дивитися, що тут всередині, прибирати все це діло, що треба ремонтувати. Тобто, працювати, працювати, ще раз працювати. Класно. Нові заботи. Матрасики, які вже бджоли пороз'їдали. І всі кажуть, що вони не, вже не годяться нікуди. Зараз пленкою накрили або полі, поліпропіленом чи чи полістиролом. І все. Холстики. Холстики з тканини от такої, ну, доволі таки інтересно. Зараз холстики теж не роблять. Пленкою накрили і все. Сам вагончик мені дуже подобається. Все продумано, все досить таки цікаво. Чаще тільки трошки підшаманить, тому що треба. Він вже старенький. Хитається. Поставимо його на козлики, і все буде красота. Все, работаем.